Дуже часто складається така ситуація, коли або продавець каже: я не бачу сенсу тримати цей товар в рекламі, він у мене і без реклами на першій сторінці. При цьому мова йде про ситуацію, коли у товара немає продажів, лістинг не продається постійно, регулярно, прям супер-супер активно і часто. Друга ситуація, коли продавець каже: чому немає продажів? Я ж його знаходжу на першій сторінці. Ну, тобто, ти, Таня, в кожному випуску кричиш, що наша основна задача в роботі на Etsy – це зробити так, щоб Etsy показував наш лістинг на першій сторінці видачі, вивести його в топ. Мій лістинг на першій сторінці, де мої продажі? Чи невже він настільки нецікавий, що люди його там бачать, але при цьому не купують? Звісно, в таких випадках перше, що я питаю, це як ви знаєте, що він на першій сторінці? Людина відповідає: ну як, я йду на Etsy, вбиваю свій запит в пошук, через інкогніто навіть шукаю, і я його там за тими тегами, які